Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене <clears throat> Олександра. Сьогодні перше липня. Пройшов вже перший місяць літа. От, і е, давайте дивитися. Є одна дуже цікава тема з приводу заяв Зеленського на зараз про закінчення війни. По-перше, він зробив заяву про те, що переговори з Ерефією, про, перего-, про перемовини з Ерефією і пообіцяв план закінчення війни. Сказав, що він а, буде розроблений цього року. Е, є заяви стосовно перемовин з самою Ерефією, але не напряму, а через якісь ще треті сторони. І у вас в коментарях є питання стосовно перемовин в Саудівській Аравії. Це, ну, начебто мирний саміт миру два, але я б так, ну, не назвала його саміт миру два. Все ж таки говорять про перемовини, які плануються на осінь, здається, цього року. І е, багато зараз інформації саме про жовтень, що в жовтні щось таке має відбутися, якісь перемовини. А якщо пам'ятаєте, у нас з вами був розклад от буквально недавно, і карти показали нам число чотири, да? Тобто чотири тижні, чотири місяці, щось таке має статися знакове для, з приводу закінчення активної фази, активних бойових дій. Так, давайте подивимося. Я відкрила собі цю фотографію, ну, просто фотографію Зеленського. <clears throat> Давайте глянемо. Він зробив цю заяву на спільній прес-конференції з президенткою Словенії в Києві. А вже ж Україна буде вирішувати, але якщо б усе залежало тільки від України, ніякої війни б не було. На жаль, окупант Росія, і Путін захотів війни, і поки що він не захоче, не, і поки що він не хоче її закінчувати. Ну, добре. Сказав, що Україна виявила ініціативу і обрала дипломатичний шлях, бо є жертвою у війні. А, добре, давайте подивимося, що на зараз у нас взагалі, у вас там ще таке питання цікаве, вони взагалі планують її закінчувати чи ні, да, ту війну? Давайте на зараз в цілому. <clears throat> Що у нас з закінченням війни на зараз? На якому ми етапі, момент вибору? Ну, блін. От.
Що вам сказати? По-перше, йдуть перемовини. Одразу карти говорять, що йдуть перемовини. Перемовини йдуть таємно. І для України вони, ну такі, знаєте, через трійку мечів. Це складні перемовини. Це про те, що важко домовитися. Це про те, що є певний тиск зі сторони. Тут закохані, да, на дні колоди Верховна Жриця, і карта правосуддя, і трійка мечів, і карта сонця. Тобто намагаються вирішити, да, тут задіяні і насправді є країни, є треті сторони, які задіяні в цих перемовинах. Та? Україна йде тут е, карта імператриці, паж кубків, трійка пентаклів. Знаєте, якісь пропозиції все ж таки йдуть і від України, але поки що ми не на коні, як то кажуть. Да? Це, ну, по пажу кубків це певні думки, це обдумування пропозицій, це, можливо, ми кидаємо якісь свої а, думки на тему. Тобто, е, поки що це так. От на зараз п'ятдесят на п'ятдесят, та? На зараз ми вибираємо правильний шлях для себе, ми намагаємося домовитися і обрати правильний шлях. Ем, Верховна, е, Верховна Жриця і карта правосуддя, з однієї сторони, звісно, це і про правильний шлях, і про таємні перемовини, про таємні домовленості, ну, між певними країнами. А з іншої сторони, оці дві карти, знаєте, і, і ще й поруч з картою закоханих, це ще й про муки совісті. Ну, якщо так дивитися, да, там магічно, езотерично, про муки совісті і про м, намагання зробити вибір по совісті, тобто е, так, про намагання зробити вибір по совісті, тому що м, ті пропозиції, які є на зараз, да, вони по трійці мечів, вони ранять, це не те, що нам хочеться, а нам хочеться такий вибір, щоб було, знаєте, як, е, боже, як в кіно, я, мабуть, не, не, не український фільм сто відсотків, щоб не було за державу обідно, да, як то кажуть. Ну, от якось так. Тому на зараз ситуація з перемовинами така. Добре. Що Зеленський знає про а, закінчення війни на зараз? <clears throat> Що Зеленський знає на зараз про закінчення війни в Україні? Туз жезлів. Він ініціатор. <laughs> Туз жезлів, знаєте, як е, тримається із останніх сил.
У нього є ініціатива, у нього є думки на цю тему, він щось прогнозує, він щось реалізує. Туз жезлів – це дуже активна карта, це, ну, взагалі якісь дуже активні дії. І він тут виходить, він тут виходить і як імператор, да, людина, яка намагається знову ж таки прийняти якісь правильні рішення, людина, яка е, намагається зробити так, щоб на майбутнє було добре, да, щоб не повторювати помилки якихось минулих, е, ну, минулих чи то перемовин, чи то просто не повторювати минулі помилки. Тобто це людина розважлива, да, це людина, яка стоїть на своєму, яка думає про свою державу, дуже сильний тиск зі сторони, причому дуже сильний тиск зі сторони і Росії, і політичний тиск, ну тут багато чого, карта смерті, карта сили, тобто, знаєте, аби не зламатися. Тому що він знає? Що він знає на зараз про закінчення війни? Поки що тут е, карти про його активну участь, про те, що є люди, які його підтримують, є сторони, які його підтримують. Він дуже активно е, рухається до е, світу, да, тобто він намагається бути дипломатичним в сторону світу, да, рицарь кубків і карта світу. Тобто це та людина, яка щось робить задля перемоги. Не, не пишіть мені, <laughs> будь ласка, із серії, що я там десь когось вибілюю, я читаю розклад мого особистого ставлення до діючої влади, там, до Порошенка, до чогось там іще. В розкладу немає абсолютно. Моє особисте ставлення залишається моїм особистим ставленням, я його практично не озвучую ніколи. Тому, знову ж таки, тут дуже важко стояти, тут даже дуже важко впливати на ситуацію. Карта шута, <clears throat> вісімки, да, тобто йде, постійно йде робота, і жезлові карти, тут рицарі, і жезловий, і мечовий, це дуже багато перемовин, дуже багато політичних перемовин, агресивних якісь там і напади, і все, що хочеш. Да? Карта шута, карта смерті, дуже важко впливати на певні а, події, які взагалі є стосовно цього приводу. Це відстоювання своїх інтересів, це відстоювання інтересів в плані ну, пропрацьовки певних документів, певних паперів, да, договорів. Я так розумію, що на зараз там, ну, дуже, дуже, знаєте, воно так прямо аж кипить робота.
Кипить робота. Добре, що з приводу перемовин? Давайте так, що Зеленський знає з приводу перемовин з Росією? Що це взагалі за заява така була про перемовини з Росією? Що це за заява у нього така була? Ну і знову, нікуди ти не дінешся від цієї смерті. Тиск зі сторони дуже сильний. А що це була за заява? Це дійсно бажання все закінчити. Карта зірка, вісім жезлів. Це, ну, з однієї сторони і посил в простір, да, тобто показати суспільству, це медіа. Вісім жезлів і карта <clears throat> зірка – це про медію, це медіа, це про відкриту інформацію, це про інтернет, це про те, що потрібно робити такі голосні заяви, щоб мати якомога більше підтримку для того, щоб, ну, знаєте, як ем, ну, показати, наскільки ти робиш правильні дії для того, щоб вийти з кризи. Тобто я готовий до діалогу, да? Ну, от якось так. Якось так. Але, але, смерть, е, розумієте, з однієї сторони, карта смерті, вісім жезлів – це карта змін. По смерті дуже важко впливати на зміни. Тому я так розумію, що на зараз буде взагалі <clears throat> дуже багато заяв із серії е, зробити щось неможливе, підключити світ, зробити так, щоб світ прокинувся, для того, щоб зробити неможливо. Тому що в цілому смерть вісім жезлів дуже важко впливати на ті зміни, які відбуваються. Тут більше про, мова йде про світ, да? Тобто це, ну, про світових політиків, там, Захід, про Штати і так далі. Тут, бачите, як війна стає такою, не війна, мабуть, да, а вплив на закінчення війни набирає таких обертів, коли це потрібно про це кричати, коли потрібно про це дуже голосно говорити, висвітлювати, щоб, ну, підключалося якомога більше людей. <clears throat> Що він знає про перемовини, що вже щось, ну, відбувається по помірності, вже певний час щось відбувається, вони в очікуванні. Я так розумію, що це знову ж питання, що він знає про перемовини, що вже щось запропонували, да, вже декілька разів по четвірці кубків тут в очікуванні певного результату. Вже щось вкинули, якусь інформацію вже дали в очікуванні певного результату. Ой, тиск дуже сильний. Тиск зі сторони дуже сильний. Двійка мечів, карта вежа.
Добре, давайте спитаємо, що там з цими перемовинами. Взагалі вони можливі, ці перемовини? Чи готується до них світ? Давайте так спитаємо, що на зараз з перемовинами Україна, Росія з приводу закінчення війни? Яка ситуація на зараз? Імпер... Ох, ого, ого, карти повиходили. Дивіться, імператор, ієрофант, верховна жриця. Повним ходом підключились всі, хто тільки можна, всі, хто намагається показати свою силу, всі, хто має хоч якийсь вплив на щось. Да? Просто тут про світові лідери, про світових лідерів, які на зараз це прям обмусолюють. Знаєте, як ми, ми ділили апельсин, да? Багато нас, а він один. От, от зараз якось все, все про це. Намагаються е, вирішити питання, є багато плюсів, багато мінусів. Ну, карти просто. Тут прямо на таких рівнях, знаєте, це все вирішується. Так. І на якому етапі на зараз для України оці всі перемовини? Ну, от по пажу. От, от так, як я і говорила до цього, да, по пажу кубків це все для України. Певні пропозиції стосовно домовитися, стосовно наших земель, стосовно домовленості. По п'ятірці мечів це, як знаєте, як тимчасове певне перемир'я. перемир'я. Це тимчасова зупинка, це ну, така війна, яка не, не дуже чесна і перемовини не зовсім в нашу сторону, ну, якщо по цих картах. На зараз це трошки не на наших умовах, все, що відбувається, це не на наших умовах. А чи буде... <clears throat> Ну, для України це відмовитися, да, це зупинитися, це, ну, не, це те, що нам не потрібно. Ми не зацікавлені в тому, що є на зараз в плані перемовин. А як будуть проходити ці перемовини? Якими вони будуть з приводу закінчення? Для України як вони будуть переходити? Тут насправді На зараз є багато варіантів з приводу того, як це все буде організовуватися. Я так розумію, що подія ще, ну так, знаєте, толком не пробудована по сімці кубків. А як будуть проходити для України? Україна буде в змозі тиснути на інших своїм рішенням. Тобто Україна буде в достатньому ресурсі для того, щоб своє рішення нав'язати, або щоб свої, ну, знаєте, як не те, що нав'язати, щоб повести за собою, да, щоб запропонувати щось таке, щоб люди просто не змогли відмовитися. Ну, в плані там світові лідери. Тут іде про якусь е, підписання якоїсь угоди. Колесниця, трійка кубків е, буде знайдена, можливо, мова йде про підписання якогось союзу. А просто як Україна отримує певний ресурс, певну підтримку через, ем, ну, по колесниці це може бути свій проект, да, от, ну, на своїх умовах, ну, тобто якось так. Тобто для нас це буде на наших умовах, на наших, але я не впевнена, що ще пробудована подія сто відсотків. Чи зараз, бачите, як чи пробудована подія на зараз, вона в процесі. Шістка пентаклів, вона в процесі. Да? Все це на зараз створюється, створюється так, як воно має бути. Шукаються правильні варіанти. п'ятдесят на п'ятдесят, двійка пентаклів. По пажу жезлів це думки, це перші починання, це перші кроки. Тобто, ну, от, якось, якось так. Тому тут чекаємо. Тут ми з вами чекаємо. Давайте глянемо, що там з цією Саудівською Аравією. Так. Ага. Зустріч в Саудівській Аравії, як, які планують стосовно миру, да, чи як ви писали зараз, друзі? Перемовини. Ну, да. Перемовини в Саудівській Аравії, які планують стосовно закінчення війни в Україні. Що з ними? Десятка кубків. Ну, вже йде якась підготовка, вже готують документи. Дуже багато, дуже багато надій на це, сподів... на, на це, ам, дуже багато надій Саме на ці перемовини, господи, точно жара трошки діє і на мізки в тому числі, друзі. Карти непогані, карти навіть взагалі про те, що може бути підписаний якийсь такий договір, який, ну, прям гарний договір, да, по десятці кубків, дивіться, четвірка жезлів, тобто якісь домовленості, чотири сторони, да, чи там скільки, дві сторони, ну, скоріш за все, чотири. Спільні якісь домовленості, підписання певних документів, які дійсно можуть призвести до закінчення активних бойових, да, до миру. Це те, що може призвести виконання цих умов, виконання цих угод, тобто щось буде досягнуто. Що ця зустріч для України буде? Секунду. Так. Що ця зустріч буде в Саудівській для України? Великі сподівання у Зеленського, у нашого короля кубків, та, він у мене загаданий на Зеленського король кубків. Великі сподівання саме на цю зустріч по десятці пентаклів. Я так розумію, що він, знаєте, як хоче заручитися повною підтримкою тих людей, ну, які дійсно можуть на щось впливати. Які дійсно можуть на щось впливати. Звісно, натиск іде і досі, і тут він прям відбивається, він, знаєте, як захищає свої інтереси, він захищає свій план. Тобто це те, що допоможе, його робота, да, те, що він робить, це допоможе досягти певного миру. Тут і десятка пентаклів, і десятка кубків, карти непогані. Карти непогані. Для війни ця зустріч в Саудівській Аравії для війни, це що ці перемовини? Ну, це, бачите, як певна робота стосовно завершення. Певного етапу завершення. Рицарь мечів і карта Верховного суду. Закликання щось завершити, з чимось покінчити. Але знову ж таки, по помірності. Да? Тобто поставити на чомусь крапку, але по помірності. А що таке помірність? Ну, це така, знаєте, ну, зробити таку собі певну зупинку, да, певну зупинку, а там, а там далі будемо щось вирішувати. Ну, от якось так.
Єдине, що я от питаю, чи може ця зустріч в Саудівській Аравії закінчити війну в Україні? І от виходить карта вежа, карта місяця і імператор. І е, чи відбудеться взагалі ця зустріч, паж жезлів, е, диявол і карта шута. Тут якісь е, події можуть виникнути, які вплинуть на цю зустріч. Ну, тобто, м- тут, звісно, якась підготовка йде, але щось може статися ще до цього. Ну, тобто, події можуть змінитися. На зараз все так доволі туманно. По дияволу щось може неочікуване, що може завадити цій зустрічі. Це, знаєте, як і втручання Всесвіту в тому числі. По-перше, карта смерті. Можливо, це новина про чиюсь смерть. Можливо, це новина про якусь трагедію. Взагалі, це дуже велике емоційне потрясіння для велик-, для великої кількості людей, для якоїсь великої території, тобто, можливо, для країни. Знаєте, карта смерті, колесо фортуни – це прям коли багато когось. І король пентаклів. Це може бути або зміна якогось короля пентаклів, да, або а, смерть якогось, ну, тобто відхід, відхід якоїсь людини. Ну, подивимося, друзі. Відхід якоїсь людини. Такого посадовця, да? Не, не, не просто там когось, а якогось, хто вирішує питання. Тому на якій стадії зараз ця зустріч в Саудівській Аравії і знову Верховна Жриця? Поки не зрозуміло. Я <laughs> таке, знаєте, буває, ця карта, ну вона як вийде і одразу так, поки не зрозуміло. На зараз це все вирішується, знаєте, як п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, поки це думки, це пропозиції, це пропозиції. Якось так, друзі. Тому, що там Ерефія в плані перемовин? Давайте ще я так хочу спитати. Що там Ерефія в плані перемовин з приводу закінчення війни?
Якийсь новий король, король жезлів, дуже зацікавлений в своїх інтересах. В своїх політичних інтересах, захищає себе, намагається пробитися в, на якусь там посаду. Хтось скоро може з'явитися в просторі, в політичному просторі Росії. Тобто якась людина буде дуже активно себе проявляти в плані цих перемовин. І на зараз хтось дуже себе активно проявляє. Певний король жезлів. Якась нова людина. Ой, ну чому все так? Бачите, в них також е, тиск іде зі сторони у Ерефії і також по Верховній Жриці. Що для них це перемовини, які от Україна і Росія. На зараз вони е, тиснуть, ну от розумієте як, на зараз вони тиснуть на своє. Їм е, вигідно. Світ десь, да, трошки підтримує, тому що там є певні ресурси. Чому світ підтримує? От це не те, що світ підтримує Росію. Ні, тут не про це, не про це карти. Тут більше, як знаєте, якось так розвалити ту систему, яка є на зараз, щоб багато не втратити. Розвалити так, щоб залишити контроль. Розвалити так, щоб залишити свої ресурси. Ну, тобто, от, їм потрібні землі, ресурси, земні ресурси я маю на увазі, ну і гроші. Ну і гроші. Це що потрібно світу від Ерефії. Бізнес, бізнес, друзі. Ну і земні ресурси, це те, що продається. Можливо, про нафту йде мова, можливо, про газ, да, туз, туз кубків, королева пентаклів. Зав'язані всі, перев'язані, господи. Аж трохи гидко, да?
Немає поки що. Знову двійки, двійки. Добре, чекаємо, друзі, чекаємо. Так, давайте тоді, мабуть, ем, чи, чи відбудеться в цьому році, да, це все, чи закінчиться, бо вже стільки всього, Боже, і, і вибори ж в Штатах, і чи відбудеться якесь підписання в цьому році, да, чи закінчення активних бойових, чи в цьому році це відбудеться. Ну, має, да, має, да, певна зупинка, карта вежі, дев'ятка жезлів. Чи буде закінчення активних бойових дій в цьому році? Карта світу, король е, Пентак... Ой, Пентаклів, король кубків. Має відбутися, друзі, але от на зараз є певні речі, які має прийняти рішення король кубків. Король кубків – це загаданий на Зеленського. Щось він має правильно зробити, щось він має зробити так, знаєте, таке відчуття, що чого від нього не чекає світ. Якась подія, якось треба так все, знаєте, зробити дуже неординарно, чого від нього не чекає світ. То, в принципі, да. Так що, друзі, такий розклад у мене сьогодні вийшов. Буду дивитися далі, бо питання у вас ще є. От, а я вам нагадую, панство, про те, що у нас з вами триває збір і залишилося зібрати кошти ще на одну зарядну станцію. У нас вже ремонт авто і зарядна, ми так трошки назбирали з вами, ще залишилося шістдесят тисяч. Будь ласка, не ігноруйте цей збір. Це наша з вами безпека як з землі, так і з повітря. Зарядна станція обов'язково, вона потрібна для військовим, тим паче, ну, в таких умовах, ви розумієте, інакше, інакше ніяк. Посилання на картку буде в описі під цим відео. Я вам дуже дякую за перегляд, я дуже дякую за ваші вподобайки, дякую за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.